Дух віри приходить від знання Слова Божого і через молитву. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Коли ви читаєте у дусі віри, Дух Святий через відкриття створює образ Слова Божого в серці кожного віруючого. Потім, завдяки реальності Слова Божого у вашому серці, сила віри вивільняється, коли ви говорите це Слово своїми устами. Бог вивільняє свою віру, говорячи слова, і Він покликав нас робити, як Він. Слова – це найважливіші речі на цій планеті. Бог цілеспрямовано вклав творчу силу в слова, щоб його люди могли користуватися нею. Ось чому те, що ви говорите, має значення. Слова страху відкривають двері для негативних речей, а слова віри в Бога приносять у ваше життя доброту. Хороша новина у тому, що дух віри завжди перемагає страх. Наповнені вірою слова панують над законами гріха і смерті. Дізнайтесь, як користуватись своїми словами, з'єднаними з духом віри, і ви побачите, як кожна сфера вашого життя може змінитися назавжди.
Отче, ми приходимо сьогодні до Слова живого Бога з відкритим серцем і захопленим розумом, бо це Слово живого Бога.
Thrilled mind, for it is the word.
Це твоє зобов'язання.
It is your bond.
І ти не людина, щоб обманювати, і не син людський, щоб змінюватися.
You're not a man that you neither the should repent.
Чи ти сказав і не зробиш?
Said it, and will you not make it, make it come to pass?
Казатимеш і не здійсниш? Бо ти пильнуєш над своїм словом, щоб здійснити його.
Watch over your word to and we thank you.
І ми дякуємо тобі і молимось в ім'я Ісуса, нашого Господа і Спасителя.
Pray it in the name of Jesus, our Lord and Savior.
Амінь. Ми говоритимемо про те, що ми ходимо вірою,
We're gonna talk about we walk by faith and not by sight.
а не баченням.
Amen.
Амінь.
So turn to Second Corinthians chapter five.
Отже, відкрийте друге послання до Коринтян, п'ятий розділ. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
І в четвертому та п'ятому розділах цього послання
And this fourth and fifth chapters <clears throat> of this letter are, and they contain the gospel of the kingdom.
міститься Євангелія Царства Божого.
It's here.
Вона ось тут.
Четвертий розділ, тринадцятий вірш.
In the fourth chapter, the thirteenth verse, we having the same spirit of faith, according as it is written, I believed, and therefore have I spoken.
Але маючи той самий дух віри, як написано, я увірував, тому й говорив. І ми віримо, тому й говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа нашого, Ісуса Христа, воскресить через Ісуса і нас, і поставить нас з вами перед собою, бо все для вас,
We also believe, and therefore we speak, knowing that he which raised up the Lord Jesus shall raise us up also by Jesus, and shall present us with you. For all things are for your sakes, that the abundant grace might, through the thanksgiving of many, redound to the glory of God.
щоб ряснота благодаті викликала у багатьох подяку на славу Божу. Тому ми не занепадаємо духом. Хоч зовнішня наша людина і тліє, але внутрішня з дня на день оновлюється.
For which cause we faint not. But though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. Now,
Отже, в грудні цього року мені сповниться вісімдесят дев'ять років.
last December, I turned eighty-six, and I'm telling you, day by day is important to me.
І скажу вам, що з дня на день для мене це дуже важливо.
Day by day is important.
З дня на день це важливо.
And I spend a lot of time in the hundred and third Psalm.
І я проводжу багато часу в сто третьому псалмі.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits,
Благослови, душе моя, Господа, і не забувай про всі добродійства Його.
who redeems our life from destruction, forgives us of all our iniquities, and heals all of our diseases.
Він прощає всі провини твої, зціляє всі недуги твої, визволяє від могили життя твоє, коронує тебе милістю та щедротами, насичується добром бажання твоє, оновлюється, мов орла, юність твоя, щодня.
And he fills our mouths with good things that our youth is renewed like the eagle. Every day. Every day.
Щодня, якщо ви проголошуєте це.
If you call for it.
Амінь. А як проголошувати це?
How do you call for it? By faith.
Вірою.
So,
Отже,
verse eighteen, for our light affliction, which is a, but for a moment, worketh for us, far exceeds an eternal weight of glory.
сімнадцятий вірш. Бо короткочасне легке страждання наше викликає для нас безмежну вічну славу.
Here is a faith key.
Ось ключ віри.
While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen.
Бо ми дивимось не на видиме, а на невидиме. Те, що невидиме. Бо те, що видиме, це тимчасове, а те, що невидиме, воно вічне.
For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. And the Amplified said, the things you see, they're subject to change.
І в розширеному перекладі Біблії говориться, те, що ви бачите, може змінитися, бо воно існує в цьому природному світі.
They're in this natural world.
І я знову повернусь до авіації.
And uh, I go back to aviation again.
Ви можете опинитися в ситуації, де вам не можна вірити тому, що ви відчуваєте.
You can get into a, a situation you can't believe what you see.
Коли я вперше почув про це, навчаючись у Кеннета Хейгена, тоді у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році я сказав: «Глорія, я знаю, як це робити».
When I first came over into this and was learning from Kenneth Hagin back in nineteen sixty-seven, I said, Gloria, I don't really know how to do this. She said, I said, not being moved by what I see or what I feel.
Вона запитала, що саме? Я сказав, не бути спонуканим тим, що я бачу чи що відчуваю.
She said, how'd you learn it? I said, I'm an instrument.
Вона запитала, як ти цього навчився? Я відповів, я літаю за приладами.
I had to learn <laughs> how to do this
Мені довелося навчитися цьому. Бо
because until you're trained to fly instruments, I'd rather fly instruments than not.
доки вас не навчать літати за приладами, я би краще літав за приладами, аніж без них. Однак ви можете опинитися в ситуації, скажімо, якщо ви потрапляєте у хмари,
But you can get into a situation,
На літаку з одним двигуном пропелер обертатиметься в цей бік, а літак схилятиметься сюди.
For instance, if you get in the clouds in a single engine airplane, the propeller's going this way, so the airplane's gonna wanna go this
І він почне робити ось так.
way. And it'll
Він почне відхилятися від курсу.
start doing that. You can't see outside.
Ви не можете бачити, що відбувається назовні.
When you get that wing down, this, this little drag, so it'll pull it down.
Коли ви опускаєте крило, на нього діє певний опір, і літак продовжує знижуватися.
So now it's increasing speed, and all the time you feel like everything,
І тепер швидкість зростає. А весь цей час вам здається, що все гаразд. Бо ваш мозок не усвідомлює, що відбувається.
because your brain doesn't know what's happening.
Зрештою, ви входите в спіральне падіння, а потім вилітаєте з хмар і смикаєтесь ось так.
And you finally get that thing into a spiral. And you come out from under the clouds and do this, you're liable to tear something up.
І ви можете щось пошкодити.
People have done that.
Деякі пілоти так і робили. І я сказав Глорії: поглянь,
And I hold up, I told her, I said, look, this is my instrument.
це моя панель приладів. Мені більше не треба керуватися тим, що я відчуваю.
I no longer have to be moved by what I see.
Бо те, що я бачу і відчуваю, не є істиною.
I no longer have to be moved by what I feel. Because what I see and what I feel is not the truth.
Це просто факти.
It is simply the truth.
Це факти. А ось це істина.
This is the truth. And when you know this truth, it'll make you free.
І коли ви дізнаєтеся цю істину, вона зробить вас вільними.
Not set you free.
Не звільнить.
Jesus said it will make you free.
Ісус сказав, вона зробить вас вільними.
El Shaddai said, I have made you the father.
Ель-Шадай сказав Аврааму: «Я зробив тебе батьком багатьох народів». Він не сказав, ти ним станеш.
He didn't say you're going to be.
Він сказав, я вже це зробив.
He said, I've already done it. What did he do? He appeared to him and entered into covenant in the seventeenth chapter of Genesis, and he changed his name.
А що він зробив? Бог з'явився Аврааму і склав з ним завіт у сімнадцятому розділі книги Буття і змінив його ім'я.
You will no longer be called Abram, but you will be called Abraham.
Ти більше не будеш називатися Аврамом, а називатимешся Аврахамом, батьком багатьох народів.
I've made you the father of many nations. That H, this that H is Yud Hey, Vav Hey, Hashem.
Ця літера Х в імені Аврахам взята з імені Йод-Хей-Вав-Хей, Хашем.
They entered into a covenant, and there was a name change.
Вони склали завіт, і сталася зміна імені.
Mm. This is a book.
Це книга завітів.
In fact, Professor Greg Stevens and I just finished a book.
І, до речі, ми з професором Грегом Стівенсом нещодавно завершили роботу над книгою.
And, and when, just before I came, well, no, after I got here, uh, my granddaughter sent me the, the last cover design, and I approved it.
І перед моїм приїздом сюди, ні, після мого приїзду сюди, моя онучка надіслала мені останній дизайн обкладинки, і я його схвалив.
So it'll go to press.
Тому тепер книга йде в друк.
God, covenant, and contradiction.
Бог, завіт і протиріччя.
To go into the covenants of the Bible.
Там йдеться про біблійні завіти.
This is not the Old Testament.
Це не Старий Завіт. Це перший завіт,
This is the first covenant, which contains different covenants.
який містить різні завіти.
This is the second covenant ratified by the blood of Jesus.
А ось це другий завіт, ратифікований кров'ю Ісуса.
Let that
Замисліться над цим. Це ваша панель приладів.
this is your instrument.
Тому не варто хвилюватися, що відбувається назовні.
And there's no need to get shook up about anything that happens. Now, if it is a dire emergency, you shout the name of Jesus just loud as you can, and then don't depend on your mind.
Якщо це справді надзвичайна ситуація, то вигукніть ім'я Ісуса так гучно, як тільки можете, і потім не покладайтесь на свій розум.
Go right over into tongues.
Одразу переходьте на молитву іншими мовами.
Say, well, Brother Copeland, I don't do that. Well, that's your fault.
Ви скажете: брате Коупленд, я так не роблю. Що ж, це ваш недолік.
Well, Gloria and I were a little evidence.
Амінь. Ми з Глорією зовсім не знали Писання.
I said, Gloria, Matthew, Mark, Luke, and John tell the same story.
Я сказав Глорії: Матвій, Марко, Лука та Іван розповідають однакову історію.
She said, yes.
Вона відповіла: так. Хіба це не чудово?
T L Osborne said, Copeland, you were born free.
Ті Ел Осборн сказав мені: Коупленде, ти народився вільним. Я запитав, чому?
I said, well, he said you had no religion, John.
Він відповів: у тебе не було жодної релігії, від якої потрібно було звільнитися.
Well, the first thing I knew was faith. I won't go through all my testimony and all that, but I,
Перше, що я дізнався, було послання про віру.
uh, I was assigned to Oral Roberts Evangelism airplane, which at that time my marvelous airplane.
І я не розповідатиму все моє свідчення, але я став другим пілотом літака Євангельської асоціації Орала Робертса, який в той час був найкращим літаком, з яким я коли-небудь мав справу.
But then, I, and it was just a few days
І невдовзі, через кілька днів, до мене підійшов брат Колін Стіл і сказав: Кеннете, мені тоді було тридцять років.
until Brother Colin Steele came to me, and he said, Kenneth, I was thirty years old.
Він сказав: я планую призначити тебе водієм Орала Робертса.
And he said, um, I'm, I'm gonna assign you to be the Reverend's driver.
Ти вже дорослий чоловік, і я зможу зменшити кількість людей, які подорожують з нами.
He said, you're a grown man, and I can pull people off when we're on. And it was amazing.
Це було приголомшливо.
But then
І згодом, коли ми ще жили в Талсі, мене запросили проповідувати у церкву Грейс Темпл.
we went, well, and, uh, to at the Grace Temple Church.
Тож ми поїхали додому моїх батьків.
And so if my mother and dad, that house where I lived my last year in high school.
Це був дім, де я жив останнього року навчання в школі. Ми зайшли в дім, і, звісно, мама одразу схопила Глорію за руку, і вони кудись пішли.
Well, we walked in there, and my mother grabbed Gloria and
У них були якісь свої справи.
she had something.
Я запитав: мамо, ти маєш якісь записи проповіді?
I said, Mother, do you have any tapes? She said, yeah, look in there on the tape recorder.
Вона відповіла: так, глянь там в магнітофоні. У них був комод, зроблений для домашнього кінотеатру.
There was a cabinet there that had been built a home movie projector, but uh, mother put this big tape recorder on there.
На ньому мав стояти кінопроектор. Але мама поклала на нього великий бобінний магнітофон. І там лежала біла коробка, тому я знав, що це якась бобіна.
And it was a black box, so I knew it was a copy of it.
Я не знав, що на ній записано. Але з одного боку був напис: «З Богом ви можете самі визначити те, що ви отримуєте».
Well, on one side, it was you can write your own ticket.
А з іншого боку – відкриття апостола Павла.
And Paul's revelation on the
Я дістав з кишені свій Новий Завіт і сказав:
I took my New Testament out of my pocket, and I said,
Це найдивовижніша річ, яку я коли-небудь чув у своєму житті. Це слова Бога, сказані до мене.
This is God. I can trust
Я можу довіряти їм.
the same as I could trust a lawyer.
Я можу довіряти їм так само, як я довіряю своєму юристу, надійному другу. Я можу довіряти цьому.
This is the Word.
Це слова живого Бога. І на тих записах Кенет Хейгін навчав про віру. Я закохався в це послання віри. І Глорія теж.
With the message. So did Gloria.
Я сказав: Глорія, коли ми повернемось до Талси, нам потрібно придбати все, що має цей чоловік.
I said, Gloria, we get back to Tulsa, we have to have everything this man. We did.
Тож ми це зробили.
So we walk by faith.
Отже, ми ходимо вірою.
I got excited.
Я трохи захопився, але не відійшов від теми.
And you follow this.
Погляньте.
<clears throat> For we know that if our earthly house of this tabernacle is dissolved, <clears throat> we have a building of God, a house not made with hands, eternal in the heavens.
Бо знаємо, що коли наш земний намет, тимчасова оселя, зруйнується, то ми маємо на небі помешкання від Бога, дім нерукотворний, вічний.
For in this we groan, earnestly desiring to be clothed upon with our house.
Тому ми й зітхаємо, бажаючи одягнутися в наше небесне помешкання. Однак, щоб нам навіть одягненими не опинитися нагими.
If so be that being clothed we shall not be found naked.
Бо ми, перебуваючи в цьому земному помешканні, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але вдягнутися, щоб смертне
For we that are in this tabernacle do groan, being burdened, not for that we would be unclothed, but clothed upon, that mortality might be swallowed up in life.
було поглинуте життям.
Listen, these are life.
Послухайте, це слова, які приносять життя. І коли ви роздумуєте над ними,
And when you meditate, the revelation from it begins to come up on the inside.
відкриття починає підніматися в вас, і ви збудовуєте себе і служите самі собі.
And you begin to minister to yourself. Amen.
Амінь. Отже, послухайте.
So, now listen. Now he that wrought us the self-same thing is God, who also hath given unto us the earnest of the Spirit.
На те саме і створив нас Бог і дав нам завдаток Духа. Тому ми завжди впевнені, знаючи, що коли перебуваємо в тілі, ми віддалені від Господа.
Therefore we are always confident, knowing that while we're at home in the body, we are absent from the Lord.
Адже ми ходимо вірою, а не баченням, не видінням.
For we walk by faith and not by sight.
Тому ми сміливі і бажаємо краще залишити це тіло і оселитися в Господа.
We are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord.
І ревно пильнуємо, чи перебуваючи в тілі, чи виходячи з нього, бути приємними Господу.
Wherefore we labor that where present or absent, we may be accepted of him.
Як?
How? By faith.
Вірою. Бо всім нам належить стати перед престолом суду Христового, щоб кожен прийняв згідно з тим, що він робив у тілі, чи добре, чи зле.
For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done, whether it be good or bad.
Отже, маючи страх Господній, ми переконуємо людей, а Богові відкриті.
Knowing therefore the terror of the Lord, we persuade men, but we're made manifest unto God, and I trust also are made manifest in your
Сподіваюсь, що відкриті і вашому сумлінню. І не знову представляємо себе вам, але даємо вам нагоду хвалитися нами, щоб ви мали що відповісти тим, хто хваляться обличчям, а не серцем.
For we commend not ourselves again to you, but give you occasion to glory on our behalf, that you may have somewhat to answer them that glory in appearance and not in heart.
Бо коли ми божеволіємо, то це для Бога.
For whether we be beside ourselves, it is to God, whether we be sober, is to your cause.
А коли смиренні, то це заради вас. Бо любов Христова спонукає нас.
For the love of Christ constraineth us.
Бо любов Христова спонукає нас. Ми не відкриватимемо це місце, але Дух Святий через того ж апостола Павла сказав: любов Божа вилилася в серця наші Духом Святим.
The Spirit through the same prophet said, the love of God has been shed abroad in our hearts by the Holy Ghost. He's in me.
Він в нас. І написано, що Бог є любов.
And it is written that he is love. There's nowhere in the Bible says that he is power.
Ніде в Біблії не сказано, що Він є сила.
It doesn't even
Це навіть не потрібно казати. Однак Бог використовує свою силу на користь своїй любові.
in behalf of us. Hallelujah.
Алілуя!
All right?
Гаразд. Ми майже досягли мети.
Now we're almost
А Христос помер за всіх, щоб ті, хто живуть, вже не жили для себе, а для того, хто помер за них і воскрес.
For that he died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto him which died for them and rose again. Wherefore henceforth know we no man after the flesh, yea, though we have known Christ after the flesh, yet now henceforth we know him no more after the flesh.
Тому віднині ми нікого не знаємо за тілом, а коли і знали Христа за тілом, то тепер вже не знаємо. Тому той, хто у Христі, той нове створіння.
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature.
Послухайте, старе проминуло, і ось сталось нове.
Listen now. Old things are passed away. Behold, all things are become new, and all things are of God.
Все ж від Бога. Все старе проминуло.
What passed away?
Ця стара гріховна природа, вона проминула.
That old sin nature.
У листопаді
November, now Gloria and I were married the uh, Friday, the thirteenth of April, on purpose.
ми з Глорією навмисно одружилися в п'ятницю тринадцятого квітня.
There's some things that happened.
Сталися деякі речі, і п'ятниця тринадцяте була нашим днем.
That the Friday the thirteenth was our day.
І ми склали завіт.
And uh,
Це, якщо не вважати мого народження згори, було найкращим, що коли-небудь зі мною сталося.
we entered a covenant. Other than my being born again, is the greatest thing that ever happened.
І,
And uh, so
отже, дякую. Я вважав, що п'ятниця тринадцять – це такий самий пересічний день, як і всі інші.
I thought it was a day like any other day. Now, what had happened is
І що відбулося?
I was working for the Beechcraft dealership there at Central Flying.
Я тоді працював в представництві Beechcraft при авіаційній компанії Central Flying.
And the chief pilot was a man by the name of Harvey Abbott. And they had come out with an insulation product just phenomenal.
І головним пілотом був чоловік на ім'я Харві Ебот. І в той час виготовляли один теплоізоляційний матеріал, який мав феноменальні властивості, і на нього давали гарантію.
In fact, uh, there was a guarantee that went with it if you, in a, in a if you put it in, even the type of insulation that if it didn't reduce your heating and cooling bill, they'd give you.
Якщо ви використовували його навіть з тією ізоляцією, яка вже була застосована, і це не зменшило б ваші рахунки за опалення, то виробник повернув би вам гроші.
Well, Harvey bought the equipment and all that.
І Харві закупив необхідне обладнання.
And so, make a long story short, I, I got out a lot of this.
Отже, я назбирав багато замовлень на той матеріал. І на підставі тієї кількості замовлень
Now, in the meantime,
які я назбирав, ми з Глорією склали угоду оренди з правом викупу дому з трьома спальнями.
Based on the number of sales that I had made, Gloria and I went into a lease purchase agreement on a nice three-bedroom,
Ми вважали, що заробимо на цьому багато грошей. І склали цю угоду оренди.
and uh, we didn't have any furniture or anything yet.
У нас ще не було жодних меблів, нічого. Тому ми взяли в оренду розкладне ліжко, матрац, в якому був ось такої товщини.
So we rented the rollaway bed, mattress about that thick.
Ви вже, мабуть, чули, як вона про це розповідала.
You probably heard her tell it. And we had a little black and white Sony portable T V that you could plug in.
Також у нас був маленький чорно-білий переносний телевізор Sony. І ми під'єднали його до мережі.
And when, when we were in those kind of conditions, we just made up our minds we're not calling.
Коли ми опинилися в скрутних обставинах, ми просто прийняли рішення: ми не будемо телефонувати нашим батькам. Проте моя мама надіслала нам десятикілограмовий мішок картоплі, і у нас була маленька кавоварка.
But my mother did send us a twenty-five pound sack of potatoes. And we had a triple-A coffee pot.
І якщо молоді люди не знають, що це, то нехай і далі не знають.
Now, you young people just don't be ignorant still. No. <laughs> It had a, it had a bottom that's just, just boil water in it, and a thing you stuck down in here and put your coffee in.
Так, в ній була нижня частина, і в ній можна було кип'ятити воду. А зверху приєднувалася верхня частина, і гаряча вода повільно накрапала через фільтр з подрібненою кавою.
But we weren't interested in the coffee.
Кава нас не цікавила, бо ми варили в ній картоплю.
We were eating potatoes, boiled potatoes, peeled potatoes, raw potatoes.
Ми їли картоплю, варену картоплю, очищену картоплю, сиру картоплю. І мені забракло духу.
And I, I didn't have the heart. Harvey did.
Товар не прийшов.
The, the product didn't come in.
І тут у нас виникли проблеми.
That's the problem with it.
У нас з Глорією зовсім не було грошей, тому я мусив знайти іншу роботу. Тож я так і зробив. Я знайшов іншу роботу.
Another job. So, and she found a brand new furnished apartment.
А Глорія знайшла нову квартиру з меблями.
It even smelled good.
В ній навіть пахло приємно. І того дня я поїхав до аеропорту і підготував літак до вильоту.
So I went to the and uh, pre-flighted the airplane. And my client came out.
Приїхав мій клієнт, його звали Вейер.
His name was Weir. He was a executive at Arkansas, Louisiana.
Він був керівником газової компанії Арканзас, Луїзіана. Я вважав, що це був пересічний день, як і всі інші.
I thought it was a day like any other day.
Повернувшись додому,
I got in,
я зняв костюм,
took my suit off, jacket and shirt.
одягнув спортивні штани, футболку, прийшов на кухню і сів, щоб перевзутися.
I went into the kitchen, and, uh, and I sat down and put that shoe on it, right in here.
І всередині я почув. Я почув ось тут.
Kenneth,
Кеннете,
If you don't get right with me, son, you're going to, you're headed for the devil's hell.
Якщо ти не виправиш стосунки зі мною, синку, ти підеш у пекло до дьявола.
I said, I
Я відповів, я знаю, що мені робити тепер. І я почув голос своєї вчительки з недільної школи в церкві Південних Баптистів, в університетській баптистській церкві в Абілені в штаті Техас.
in a Southern University Baptist Church in Abilene, Texas.
Її звали місіс Тагарт.
Her name was Taggart.
Вона була маленькою жінкою, приблизно ось такого зросту.
She's a little woman about that tall. And she, she wore a black dress and a little black straw hat right here.
Вона була вдовою. І вона завжди носила чорну сукню, маленький чорний солом'яний капелюшок і ось тут маленьку штучну квітку. І всі хлопчики звали її старою леді Тагарт.
And all the boys Lady Taggart. And we all uh, had let the Sunday school superintendent know in Baptist church, school anyway.
Ми всі повідомили директору недільної школи, в баптистській церкві недільна школа схожа на звичну школу.
I mean, you know, they just promote you, they punch you up, but the teacher stays.
Вас постійно переводять з класу в клас, а вчитель залишається на попередньому місці.
So we told the Sunday school, Missus Taggart, she just two years.
Тому ми сказали директору недільної школи: переведіть з нами місіс Тагарт, інакше ми більше не прийдемо сюди. І вона навчала нас два роки.
She and I heard her voice.
І ось я почув її голос. Хлопчики, вам слід запросити Ісуса ввійти в ваше серце. І я подумав, це ж стара леді Тагарт.
Well, it sounded
І це звучить так само нерозумно, як і першого разу, коли я це почув. Але я зроблю це. І я сказав: Ісусе, увійди в моє серце. Глорія якось сказала: я більше не виходитиму з тобою до людей.
said, I'm not going out in public. I said, why?
Я запитав, чому?
She said,
Вона відповіла: через твої лайки і вульгарність.
well, what the did I?
Я запитав, що до біса я сказав? Я не знав, що я вже нове творіння.
I didn't know I was but profanity was gone from this, that day until today.
Але відтоді всі брудні лайки зникли з моїх уст. Відтоді і досі.
Well, now I'm gonna have to tell Gloria because she was raised in the Church of Christ.
І тепер мені потрібно було якось розповісти про це Глорії, бо вона виросла в церкві Христа, а я виріс в Баптистській церкві.
I was raised in the Baptist church. And so we just, you know, we thought, why bring it up?
І ми на самому початку вирішили, навіщо про це згадувати.
So I thought, now I'm gonna have to tell her.
Проте тут я подумав, тепер мені слід їй розповісти.
She was over there at the stove. She waited for me.
Тож вона стояла біля плити, готуючи вечерю, і очікувала, коли я зайду.
I said, Gloria,
Я сказав: Глорія, кохана, йди но сюди.
I was, I was sitting down.
Іди но сюди, сідай.
She got over here. I said, I didn't look.
Я сказав. Я навіть не дивився на неї.
What if to, uh, you know, give my testimony?
Як щодо того, знаєш, щоб я ділився своїм свідченням або розповідав про Бога?
She said, hallelujah.
Вона сказала: «Алілуя!» Я запитав, що? У той час вона дивилася один серіал на тому маленькому телевізорі,
She was watching Beverly Hillbillies on that television set.
І на журнальному столику, який я зробив на уроках праці у старших класах, лежала Біблія, яку подарувала мені мама, але я її ніколи не відкривав.
The table that I made at the metal shop in high school. My mother had sent me a Bible, and I never had picked it up. But she
Глорія взяла її і прочитала на першій сторінці.
Ken Precious, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all things will be added to you.
«Дорогий Кеннете, шукай передусім Царства Божого і праведності Його, і всі інші речі докладуться тобі».
And she said out loud, well, I sure do need some things.
І Глорія сказала вголос: «Мені точно потрібні деякі речі». Вона просто сказала: «Візьми моє життя і зроби з ним щось».
She just said, take my life.
Знайдіть те, що дає життя на K C M точка org точка ю а, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Hello, I'm Larry Warren.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен.
Today, Brother Copeland shared how he received Jesus as Lord and Savior.
Сьогодні брат Коупленд розповідав про те, як він прийняв Ісуса як Господа і Спасителя.
He simply said, Jesus, come into my heart.
Він просто сказав: «Ісусе, увійди в моє серце».
And Miss Gloria got born again by praying, take my life and do something with it.
І міс Глорія народилась згори, помолившись: «Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь». Це так просто, бо Ісус вже зробив все найважче, Він переміг все прокляття.
It is that simple because Jesus did all the hard part. He defeated all the curse, and when you make him the Lord of your life, he gives you all of his victories.
І коли ви робите Його Господом свого життя, Він дарує вам всі свої перемоги.
This is an important study for someone.
Для когось це важливий урок. Ви дивитесь цю передачу не випадково.
You're not watching this broadcast by accident.
У першому Петра два дев'ять говориться: Бог покликав вас з темряви у дивне своє світло.
First Peter two nine says, God has called you out of darkness into his marvelous light.
Настав час щось змінити.
It's time to make a change.
Помоліться разом зі мною.
Pray this with me. Lord, I confess my sins before you.
Господь, я сповідую перед Тобою свої гріхи. Я повністю віддаю своє життя в Твої руки.
I turn my life completely over to you. Take over and be Lord of my life.
Візьми його і будь Господом мого життя.
I receive you as my Savior.
Я приймаю Тебе як свого Спасителя.
I receive your Holy Spirit.
Я приймаю Твого Духа Святого.
I receive my new language.
Я приймаю свою нову молитовну мову.
Thank you that I'm born again.
Дякую Тобі за те, що я народжений згори.
<laughs> Amen.
Амінь.
Listen, Praise God, your spirit is born again, and you have a new life in Jesus.
Слава Богу, ваш дух народжений згори. І тепер ви маєте нове життя у Христі Ісусі. В посланні до Ефесян п'ять, вісім, дев'ять розповідається про диво, яке щойно сталося.
Ephesians five, eight through nine shares the miracle that just took place. It says, you were once full of darkness, but now you have the light from the Lord.
Ви були колись темрява, а тепер світло у Господі.
So live as people of light, for this light within you produces only what is good and right and true.
Поводьтесь, як діти світла, бо плід духа в усякій доброті, справедливості і правді.
To help you learn more about who you are in Christ, Kenneth Copeland Ministries would like to send you a free resource called the Salvation Package.
Щоб допомогти вам більше дізнатись про те, хто ви у Христі Ісусі, місія Кеннета Коупленда підготувала для вас деякі безкоштовні матеріали. Це книга Кеннета і Глорії Коупленд «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
It includes a book by Kenneth and Gloria Copeland called He Did It All For You, and some information to help guide you in reading and studying your Bible.
Вся необхідна інформація є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
To request your free copy of the Salvation Package, go to K C M dot org.
І на тому ж сайті ви знайдете інші наші матеріали, які допоможуть вам жити життям перемоги.
And while you're online, you'll find many teaching resources and information to help you live a life of victory.
Всі вони базуються на Слові Божому, на теми, які важливі для вас і вашої сім'ї.
K C M dot org is full of word-based resources on subjects that are important to you and your family.
Ви можете дивитись наші передачі та читати наш календар перемоги від віри до віри.
You can watch the V W broadcast or read K C M's daily devotional from Faith to Faith.
Коли ви знаходите щось корисне для себе, поділіться цим з тими, кого ви любите, і нехай вони теж переживуть силу Слова Божого у своєму житті.
When you find something that helps you, share it with those you love. Let them experience the power of God's word in their lives too. We'll see you again tomorrow.
До завтра. Я, брат Ларі, нагадую вам, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Brother Larry reminding you, God loves you, we love you, and Jesus is Lord. Learn more about
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.